Як з картинки зробити брелок, картину, яку надрукує 3D-принтер. Все дуже просто. Ми можемо мати файл PDF, PNG і конвертувати його в SVG. Класно, якщо буде чорно-біла картинка, але будь-яка, в принципі, може підійти. Але треба тестити, тому що деякі лінійки можуть обірватися при конвертації в SVG. Тут ми можемо на цьому етапі повертати, обертати, крутити, вертіти, збільшувати, зменшувати нашу картинку. І після цього, коли нам все подобається на розмір, як виглядає картинка, ми можемо нажимати ОК. Ми бачимо, що деякі площини у нас сині, деякі білі. Якщо білі, значить, у нас щось не з'єднано. І ми це будемо з'єднувати для майбутнього, щоб картина була цільна і гарна. Я поставила 2х, ми за допомогою наших scissors будемо з'єднувати площину в нашій лінійці. Вибачаюсь. Ми все обрізаємо і з'єднуємо за допомогою інструменту, який я зазначила вище. Я не знаю, я не пам'ятаю, як він називається. І беремо все, з'єднуємо. В майбутньому ми ще будемо їх редагувати. У нас є ці пімпочки зелені, які показують, ми можемо їх розтягувати, тягнути, щоб редагувати. Ми бачимо, що картинка вже засвітилася синім, тобто вона вже є цільна. Отак, як я показую, ми будемо дьоргати за ось ці зелені штучки, щоб нормально редагувати. Ось так. І якщо в нас білі точки, тобто якщо в нас не з'єднано, ми нажимаємо, я показую також у відео, що ми нажимаємо і з'єднуємо білі точки з основою. Далі ми беремо extrude і обираємо контури. Чому контури? Тому що ми перше піднімаємо контури, щоб гарно було якби сам контур, а база ми будемо робити пізніше, тому що ми бачимо, що сердечка в нас по окремому від нашого малюнку основного вони окремо. І нам треба їх об'єднати в одне, бо ми будемо робити брелок. Ми нажимаємо ОК, New Component, щоб ми там бачимо, що в лівому куті у нас є компонент новий. Це буде наш ось цей малюнок. І ми зараз тим же самим інструментом, що працювали на початку, робимо контур. З цього контуру ми будемо мати гарну основу під сам брелок. Щоб все класно трималося при 3D-друці, нічого не відвалювалося, все акуратно робимо. З'єднуємо. І тепер також extrude і піднімаємо на 4, на 3 я підняла, і Join нажимаємо. І в нас такий гарний брелок. Зараз ми будемо ще робити ось цей хлястик для ключів, для самого брелка, для основи. Ми робимо такий кружечок, але цей кружечок неправильний. Чому? Тому що, наприклад, зараз ви побачите, що у нас кільце є. А нам треба такий якби хлястик без ось цього нижньої основи кільця. Тому ми як робимо? Ми нажимаємо Create Sketch з гори самого малюнку. Знов неправильно роблю. Ось тут ми маємо нажати Create Sketch і потім робити кільце.
Робимо кільце і зараз побачите різницю. Зараз у нас просто такий хлястик для ключів. Гарний, без ніяких лишніх деталей, на які можна витратити пластик. Також ми можемо додати текст. Текст ми можемо додати на будь-яку площину, наприклад, на будь-яку лінію цього малюнку. Я вирішила додати на сердечко. І можемо підняти, опустити, і воно буде гарно виглядати. В принципі, це все. Дуже класна функція в Fusion360 для маленьких дрібничок.